Мої бажання на наступний рік. Я знайшла коло сфер життя людини і вирішила по черзі виписати свої бажання для кожної з них. Перша сфера — здоров'я. Хочу зробити повний чекап організму, здати необхідні аналізи, перевіритись на інфекції та нарешті вилікувати те, що залишилось незавершеним. Друга сфера — родина. Мрію відправити батьків на відпочинок. Вони багато роблять для мене, і я теж хочу зробити для них такий подарунок. Наступна сфера — друзі та оточення. Зараз ми рідко бачимось з друзями, тому хочу хоча б раз на місяць організовувати вечори з настільними іграми. Це мене завжди радує, і я хочу, щоб такі зустрічі стали традицією. Четверта сфера — освіта та розвиток. Цього року маю велике бажання нарешті придбати iPad. Планування та заповнення свого трекера звичок у цифровому форматі — це для мене справжнє задоволення. Сюди ж додаю мету прочитати 30 книг за рік. П'ята сфера — відпочинок і розваги. Планую відвідати два нових міста в Україні. Раніше я частіше подорожувала і цього року хочу відновити цю звичку. Далі фінанси. Моя мета — відкласти 50 тисяч гривень. Це буде моєю фінансовою подушкою на майбутнє.